Так, добрий день, шановні депутати. Е, На сорок дев'яту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання з сімнадцяти обраних депутатів прибуло чотирнадцять, відсутні з поважних причин три депутати. У нас, кстати, сьогодні у Віталієнка чоловіка день рождения, то вона не змогла. Згідно з пунктом одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, сесія сільської ради є правомочною, коли в її роботі бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів у раді. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Дозвольте сорок дев'яту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для подальшої роботи сесії нам необхідно лічильну комісію та секретаря. Дозвольте запропонувати склад лічильної комісії кількості трьох депутатів. Немає заперечень щодо кількості складу? Персонально. Кузьменко Сергій Ніколаєвич, Русик і Оксана Володимирівна, треба розвести девушку. Правильно?
Які є? Немає?
Заперечень немає.
Заперечень. Голосуємо.
Ну, але скажу, заперечую.
Хто за?
Я можу не слідкувати.
Хто за? Володимир Юрійович. Юрій.
За.
Проти. Утримались. Є. Прийнято. І секретаря пропоную Москаленко Ірина Анатоліївна. Є заперечення? Хто за?
Всі за.
Проти. Всі за. Так, будь ласка, займіть робочі місця, мати кілька, пожалуйста, список. Відповідно до регламенту роботи сільської ради, депутатам були роздані порядки денний та проекти рішень, з якими ви ознайомилися. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати, затвердити, да?
Затвердити і розпочати.
І розпочати, пропонуєте розпочати розгляд наших питань. Да? У нас ви, у нас виноситься
Включіть питання Ірини Миколаївни сім один два п'ять, проголосувати.
у нас п'ять, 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 п'ять питань виноситься. Ви пропонуєте, щоб Ірина Миколаївна і друге, третє, четверте питання внести.
Хоча б два, да.
Два, ну я думаю, що два, то по сьогоднішньому електростанції це не можна.
Я питання.
А це буде. О, ну голосування це все одно за кожне питання. Це недовго. У нас тут багато питань, давайте проведемо так? Переходимо до розгляду питання. То, так, перше питання про місцеві податки і збори на двадцять шостий рік у Вільнозапорізькій сільській раді. Ви нам зміни скажіть нам, давайте. Я не вмію прибрати.
Пропонуємо встановити на території Вільнозапорізької сільської ради ставки земельного податку згідно з додатком один, а саме зменшити ставку з одиниці на нуль цілих три десятих відсотка від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для категорії земель житлова і громадська забудова, для будівництва обслуговування житлового будинку та споруд присадибна ділянка. Пільги по земельному податку для фізичних та юридичних осіб, додаток два, ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, додаток три, пільги по податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки для фізичних та юридичних осіб, додаток чотири, ставки транспортного податку за реєстрованих автомобілів, ставки єдиного податку згідно з додатком п'ять, ставки акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів, ставку туристичного збору, ставки орендної плати згідно з додатком шість, Затвердити положення про земельний податок, додаток сім, положення про єдиний податок, додаток вісім, положення про встановлення ставок акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, додаток дев'ять, положення про транспортний податок, додаток десять, положення про встановлення туристичного збору, додаток одинадцять. Рішення набирає чинності з першого першого двадцять шостого року та є чинним до прийняття рішення.
Є питання? Нема. Проведіть голосування.
Москаленко Ірина. За. Світян Степан. Підтримую. Куліш Катерина. Кузьменко Сергій.
За.
За. Макуха Віра. За. Смола Віктор.
Так.
Кучеренко Панасія. Так. Лебединська Наталія. Так. Карачун Ніна. Так. Ревуцький Олександр.
За.
Артемова Любов.
За.
Синенький Василь.
Так.
Рішення одноголосно, чотирнадцять за.
Дякуємо. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою земельної ділянки за комунальної власності Вільнозапорізької сільської ради Баштанської району Миколаївської для розміщення електростанції з використанням енергії сонця ТОВ «Екострім».
Надати дозвіл ТОВ «Екострім» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду, цільове призначення якої змінюється із земель запасу на розміщення та будівництво, експлуатацію та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій площею десять одинадцять гектар, кадастровий номер сорок вісім двадцять чотири п'ятдесят вісім тридцять чотири нуль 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 чотири три нуль нуль вісім сорок сорок шість, розташований в межах території сільської ради. Надати ТОВ «Екострім» розробити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею десять і одинадцять гектар. Розроблену документацію землеустрою подати на затвердження сесії сільської ради встановлену законодавством.
Питання? Немає. Голосуємо. За.
Москаленко Ірина.
За.
Світян Степан. Підтримую. Куліш Катерина. Кузьменко
За.
Макуха Віра. Силова Віктор.
За.
Кучеренко Панасія. За. Лебединська Наталія. Так. Райко Ніна. Так. Ревуцький Олександр.
За.
Артемова Любов.
За.
Синенький Василь.
Так.
За чотирнадцять, прийнято одноголосно.
Дякую, рішення одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання про Дозволу те саме на, на ТОВ «Імперіал Солар».
Добре, надати Надати дозвіл ТОВ «Імперія Солар» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду цільове призначення якої змінюється земельні ділянки запасу на розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергетики підприємств площею десять і п'ять гектар, кадастровий номер сорок вісім двадцять чотири п'ятдесят вісім тридцять чотири нуль нуль чотири три нуль нуль вісімсот сорок сім. ТОВ «Імперія Солар» розробити технічну документацію нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та розроблену документацію подати на затвердження сесії сільської ради у порядку.
Питання. Переходимо до голосування.
Москаленко Ірина.
За.
Середянська Кучка Тереза.
Підтримую.
Кузьменко Сергій.
За.
Макуха Віра.
За.
Села Віктор.
За.
Кучеренко Анатолій.
За.
Лебединська Наталія. Райко Ніна. Кривенко Олександр.
За.
Лапікова Любов.
За.
Лапенко Володимир Юрійович. Синенький Василь. чотирнадцять. Прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до договору оренди землі, заключеного між Новополтавською сільською радою та ПОС Красна Баштанка. Я все хочу відповідати на червона. З кадастровим номером. Давайте.
Пропонуємо внести зміни до договору оренди землі, укладеного дванадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером чотириста сорок п'ять між Новополтавською сільською радою в особі сільського голови Медведєва Юрія Васильовича з одного боку та орендаря ПОС Красна Баштанка в особі директора Сербіна Віктора Миколайовича шляхом укладання додаткової угоди про внесення змін до договору оренди землі. А саме, внести зміни до преамбули договору та викласти наступні редакції. Орендодавець Вільнозапорізька сільська рада, що знаходиться село Вільне Запоріжжя, вулиця Москаленка, тридцять п'ять, в особі сільського голови Латі Олександра Миколайовича з одного боку, та ПОС Красна Баштанка в особі директора Сербіна Віктора Миколайовича. один два. Внести зміни до пункту два договору та викласти його в наступній редакції. Об'єктом оренди відповідно до відомостей Державного земельного кадастру та договору та цього договору є земельна ділянка з наступними характеристиками.
Кадастровий номер сорок вісім двадцять чотири п'ятдесят вісім двадцять шість нуль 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 шість три нуль нуль шістсот сорок чотири. Місце розташування: село Новополтавка, вулиця Степова, сорок шість А, сорок шість Б. Категорія земель: землі сільськогосподарського призначення. Розмір сім цілих вісімдесят три двадцять один га під господарськими будівлями та дворами. Е, пункт два два. Відповідно до витягу з технічної документації, нормативної грошової оцінки земельних ділянок номер такий від двадцять третього нуль п'ятого двадцять п'ятого року нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить тридцять чотири тисячі двісті дев'яносто чотири гривні дев'яносто дві копійки. один три. Внести зміни до пункту три до договору та викласти його в наступній редакції. три один. Договір укладено на двадцять п'ять років і один місяць. Після закінчення строку дії договору орендар має переважне право поновити його на новий строк. Пункт один чотири. Змінити в реквізитах реквізитах сторін орендодавця договору оренди реквізити орендодавця та викласти їх в такій редакції. Орендодавець Вільнозапорізька сільська рада, місце знаходження село Вільне Запоріжжя, вулиця Москаленка, тридцять п'ять. Доручити сільському голові Леваті Олександру Миколайовичу від імені Вільнозапорізької сільської ради укласти з ПОС «Красна Баштанка» додаткову угоду до договору оренди землі. ПОС «Красна Баштанка» дотримуватись вимог Земельного кодексу України, забезпечити ефективне використання землі, приступити до використання земельної ділянки шляхом після укладання додаткової угоди про внесення змін до договору оренди та її державної реєстрації. Ну, це контроль.
Питання?
Немає.
Є, немає? Хто за? Голосуйте, будь ласка.
За.
Старичанко Катерина.
Підтримую.
За.
Макуха Є.
За. Право.
Кучеренко Панасія.
За.
Лебединська Наталя.
Так.
Радько Ніна.
Так.
Остапенко Володимир.
За.
Ревуцький Олександр.
За.
Артемова Любов.
За.
Синенький Василь.
Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Внести зміни до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Про бюджет Вільнозапорізької сільської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Будь ласка. Поки Олексій не йде, я скажу, там я подзвонив, ну, і що не дергати, там шістдесят тисяч ми всі дамо. Там всі шістдесят тисяч у нас.
Ну, те, що ми з нашої.
Так вже виділила свого
Ні, ну це наші ті, що ми, я сказав, це те, що ми збираємо з працівників, хто там, ну, має всі лікаря, ну, може там по цьому, але це всі кошти, які ми наші буденні заробітки, те, що ми збираємо. шістдесят тисяч гривень. А? Давайте.
Внесення зміни до дохідної частини загального фонду бюджету Вільнозапорізької сільської територіальної громади в сумі чотири мільйони триста тридцять тисяч триста двадцять вісім гривень за рахунок субвенції державного бюджету на придбання житла для двох осіб з інвалідністю внаслідок війни. Внесення зміни до видаткової частини соціального фонду бюджету в сумі чотири мільйони триста вісімдесят тисяч триста двадцять вісім гривень. По головному розпоряднику коштів відділу соціального захисту населення чотири мільйони триста двадцять вісім тисяч це за рахунок субвенції. І по головному розпоряднику коштів фінансового відділу Вільнозапорізької сільської ради п'ятдесят тисяч. Це субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів для управління Служби безпеки України в Миколаївській області. На капітальний трансфер. Прошу затвердити.
Питання є? Проведіть голосування.
Москаленко Ірина.
За.
Середня Світлана. Підтримую. Чичка Ірина. Кузьменко Сергій.
За.
Макуха Віра.
За.
Село Кучеренко Панасія.
За.
Кудринська Наталя. Радько Ніна. Рибський Олександр.
За.
Артемова Любов. Остапенко Володимир.
За.
Синенький Василь. Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Всі питання, які ми виносили на розгляд нашої сесії, розглянуто, які будуть зауваження доведені до сесії. Немає. Дозвольте мені сорок дев'яту позачергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, всім дякую.